Малята, погляньте, хто до нас завітав на заняття сьогодні. Хто це? Це цибулька. Але вона просить, щоб ми для неї зробили подружок, бо їй самій сумно. Тому я пропоную вам сьогодні з пластиліну зліпити подружок для цибульки. Ось таких подружок ми з вами зліпимо. Давайте розглянемо, з яких частинок складається наша цибулька. Це в нас на яку фігуру геометричну схоже? На кулю, молодці. А це в нас такі, як наче ковбаски. Це пір'ячко нашої цибульки. Отже, для роботи нам з вами знадобиться пластилін. І погляньте, яких кольорів нам потрібен пластилін. Оранжевого і зеленого. Беремо шматочок оранжевого пластиліну та розминаємо його в ручках, щоб він став м'якенький. Ось я вже розімнула пластилін. Далі нам потрібно сформувати кулю. Кладемо на долоньку, іншою долонькою накриваємо і скочуємо кулю. Скочуємо кулю. І ось таку кулю я зробила. Далі з вами беремо та трішечки пальчиками ось так притискуємо, щоб в нас ось така фігурка вийшла, схожа на грушку. Відкладаємо, беремо зелений пластилін та розминаємо його. Розім'яли. І з цього шматка нам потрібно відщипнути п'ять шматочків. В цьому вам зможе допомогти матуся. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось таких шматочків. Далі ми з вами беремо кожен шматочок і формуємо кульку між долоньками також. Робимо кульку. Ось така кулька в нас вийшла. Далі можна в долоньці або на дощечці зробити ковбаску. Пальчиками ось так. Поклали ми кульку на долоньку і пальчиками ми розкочуємо ковбаски.
Або на дошці. Ось так. Ось такі ковбаски в нас повинні вийти. З усіма шматочками робимо так само. Ось так, малята. Якщо деякі шматочки в нас вийшли, ковбаски вийшли дуже довгі, ми просто беремо і відщіпуємо частинку та відкладаємо. Ось так. Далі з вами беремо нашу основу цибульки та почнемо прикріплювати наші пір'ячка. Так. Один біля одної прикріплюємо зверху. Ось так. Перевертаємо і з цієї сторони дві ковбаски ми прикріпимо. І ось, малята, погляньте, ось така цибулька в нас з вами вийшла.
Дякую, малята, тепер в мене з'явилося аж дві подружки. Я сподіваюся, що ви мені зробите теж таких гарних подружок.
Сподіваюся, у вас також вийшла гарна цибулька. І ви зі мною поділитесь фотографією. З нетерпінням буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!